Це центр допомоги армії. Із дві тисячі чотирнадцятого року його волонтери пройшли шлях від постачання продуктів до пошуку автівок. Про те, як знайти та обрати якісні військові товари, сьогодні говоримо із волонтерами центру. Іванно, ви є головою і співзасновницею Центру допомоги армії. Давайте умовно поділимо допомогу, яку центр возить для військових.
Ми з дві тисячі чотирнадцятого року працюємо, і в порівнянні з тим, чим займалися ми тоді і зараз, це дуже велика різниця і, можна сказати, навіть прірва. Тому що в дві тисячі чотирнадцятому році ми допомагали там формою, взуттям, одягом і продуктами, то на сьогоднішній день, початком двадцять другого року, ми почали машинами і, звичайно, що дронами. Раніше дронів не було, не було, а зараз у нас армія дронів, тому ми працюємо з дронами і машинами в основному.
Крім автівок і дронів.
Це електроніка, це генератори, це е, і тепловізори, це і, і будівельні матеріали, це інструменти для ремонту е, техніки, яка в них там знаходиться, це маскувальні сітки, це свічки, це медикаменти. Ну, якби в нас дуже обширний центр і нас дуже багато.
Великий і об'ємний перелік товарів, які ви возите на передову. Хто розбирається, де товари якісні, де товари неякісні?
Ну, насправді це все приходить з досвідом, тому що не можу сказати, що ми прям зразу почали купувати все якісне. Були моменти, де ми зрозуміли, чого не потрібно купувати. Це стосується і турнікетів, про це розкаже вам Анастасія, яка займається медициною. Ми купували тепловізори, наприклад, які, ну, от не підходили для тієї лінії фронту. Тому ми вже зрозуміли, яким підрозділам, які тепловізори купувати краще. Те саме стосується дронів, але військові на початку війни користувалися там різними. На сьогоднішній день в основному одні й ті самі всі дрони. Зараз вже почалися еф пі ві, ці дрони камікадзе, тому якби ми в ногу з часом і в ногу з новими потребами для наших військових.
Анастасія Андрушко має медичну освіту і працює у відділі медикаментів Центру допомоги армії. Пані Анастасія, які медикаменти мають бути в аптечках і що збираєте ви?
На сьогоднішній день для наших військових ми готуємо ось такі аптечки невідкладної допомоги, які самі комплектуємо, на які збираємо кошти і закуповуємо все необхідне і ними ж комплектуємо. Ну, найперше, це найнеобхідніше – це турникет.
Турнікет є різних виробників. Ми користуємося і закуповуємо в аптечки в наші, нашого вітчизняного виробника, тому що от їх є декілька. У мене є для прикладу ось такий китайський турнікет. Він чим не якісний, тому що при закручуванні тріскається пластмаса, він не тримає і, ну, неефективний при цьому.
Багато виробників наших українських.
Ну, на сьогоднішній день найпопулярніших це два, але лінійка цих турнікетів розширюється, постійно наші виробники збільшують кількість виробників, скажімо так, цих турнікетів. От. Тому ми користуємося далі. В аптечці у нас обов'язково є оклюзійна пов'язка при пораненнях грудної клітини, кровоспас, теж наш український виробник, кровозупинні засоби. От, ну і все необхідне для обробки при травмі рани.
А як ви знаєте, що потрібно військовим?
Взагалі, до нашої голови об'єднання приходять запити від військових, і на необхідну кількість таких аптечок ми їх комплектуємо усім необхідним. Ми раніше пакували наші аптечки таким препаратом знеболюючим налбуфіном. На сьогоднішній день ми від цього відходимо, тому що відійшли, скажімо так, тому що військові медики, військові анестезіологи, вони говорять, що це препарат, до якого розвивається звикання, плюс пригнічує дихання. Потім дуже важко знеболити і, відповідно, провести правильно знеболення і оперативне втручання і надати допомогу кваліфікаційну. От тому на сьогоднішній день ми кладемо туди звичайне знеболення, це там кетанов, кеторолак, от такі простіші препарати для знеболюючі. Однією з проблем є на сьогодні, що багато ліків до нас приносять або навіть везуть із-за кордону як допомогу з закінченням терміну придатності. Ми просимо людей дуже на це звертати увагу, тому що це життя наших військових, і ми не відправляємо такі ліки. І якщо їм закінчується термін придатності, це потрібно шукати, куди його негайно збути, щоб воно не викинуте було, не було просто без надобності, скажімо так, не використане. Тому ми дуже просимо. І також не нести просимо розпаковані ліки. Є деякі люди, які також, ну, наприклад, спожили півупаковки ліків, вони в них залишаються, навіть якщо це дороговартісні ліки, вони думають, що ну, можна принести, і ми їх будемо використовувати. На жаль, ми цього не робимо, ну, чи правильно сказати, ми цього не робимо, тому просимо звернути усіх увагу саме на такий ще момент.
Що ще треба мати в аптечці і знати, на що звернути увагу при закупівлі?
Ну, обов'язково ми кладемо іще це ножиці, обов'язково повинні бути лейкопластир для фіксації любої пов'язки чи рани. Термопокривало також зігріваюче, рятувальне воно ще називається. От, і в нашу аптечку ми також кладемо гемостатичну губку. Теж вона дуже добре зупиняє кровотечі. Ну, от такий мінімальний комплект для наших бійців.
Чи дають військові відгуки на товари, які отримують?
Звичайно, наприклад, от зараз ми відправили на пробу декілька різних плащів від тепловізорів, які захищають. То ми чекаємо від них фідбек для того, щоб зрозуміти, що купувати. Якщо говорити про турнікети, то ми вже точно знаємо, які є навчальними, які треба використовувати на фронті. Якщо говорити про маскувальні сітки, то це залежить від кольорів, від погоди, від пори року, так, звичайно, місцевості.
Пори року і місцевості.
Тому якби це обширний, кольорова гама обширна. Про це розкаже теж Оля наша Воскобій, яка займається напрямком маскування.
Ольга Воскобій, координаторка сектора маскування. Розкажіть, від чого залежить якісно сплетена сітка?
Від якісної основи, на яку кріпиться матеріал, і, звичайно ж, від матеріалу, з якого створюється ця сітка, а також від техніки в'язання. Це дуже важливо, щоб стрічка не видьоргувалася, щоб вона трималася міцно і гарно маскувала.
Які відгуки на ваші сітки?
Вчора ми, до речі, отримали подяку від одного з батальйонів за дуже якісні маскувальні сітки.
З чого вони були зроблені?
Саме з спанбонду. Хлопці просили виготовити їм двадцять сіток із спанбонду, для того, щоб вони були легкі, для того, щоб вони при намоканні швидко стряхали, волога там не трималася, для того, щоб їх можна було легко переносити.
Панпонт – це що?
Спанбонд – це от по-іншому ще флізеліна, це тканина, яку ви можете бачити на м'яких меблях, ззаду вдома, ззаду диванів, от оббиті м'які меблі, саме таким спанбондом. Або ще на нього схоже агроволокно, але тут теж все залежить від щільності тканини. Потрібно, щоб щільність була і не, до, не занадто тонкою, але і не товстою.
А з тканини ви плетете сітки?
З тканини наразі ми вже майже не плетемо, але от в таких саме стрічечках буває доплітаємо, де-не-де доплітаємо саме з камуфляжної тканини, з такої, як у хлопців шиється форма, доплітаємо. Тканина насправді класна, але саме через те, що вона робить сітку важчою, відповідно до запитів бійців, намагаємося плести із спанбонду, якщо є така можливість.
Ви говорили, що одна зі складових гарно сплетеної сітки – це основа.
Так.
Якою ви користуєтесь?
Ми користуємось фабричною, якщо є можливість її купувати, але нас дуже добре страхують наші майстри із створення саморобних основ. Люди створюють дуже якісну основу. От зараз ви бачите саме її. Насправді вона набагато навіть прочніша, ніж та, яка фабрична.
Що ще плетете, крім сіток?
По можливості ми плетемо також маскувальні костюми, кікімори так звані. Наразі на них запитів не маємо, тому є у нас такі бліндажні сіточки, де от техніка плетіння така сама, як і на кікімору. І створюємо також кавери. Ось такого от типу кавери на каски. Люди плетуть вдома. Ось такі.
Якісний і неякісний, від чого тут залежить?
Ну, найякісніший буде фабричний. Але якщо військовий на початковому етапу не має можливості придбати той фабричний, вони просять от такого типу кавери. Дівчатка наші їх створюють.
Наскільки вагомим є питання неякісних речей, які привозять військовим або приносять до вашого центру?
Ну, не хотілося б, щоб ми непотрібними речами засмічували територію там, де вони ведуть свою службу. Тому, звичайно, що ми не беремо лишнього. Коли їдемо до військових, ми завжди уточнюємо, який це має бути товар, який, ну, який це має бути допомога, яка це має бути сітка, яка це має бути генератор конкретно. Тобто все чітко по запиту купується, і ми стараємось не вести того, щоб це викидалось. Те саме стосується і продуктів харчування. Якщо продукти тривалого зберігання, то якби там ми їх можемо потримати в себе для того, щоб взяти в іншу поїздку. Якщо це продукти свіжі, то це тільки-тільки під поїздку. Ми дзвонимо нашим господиням, які приготують усе, і ми в той самий день готовим його забираємо і веземо в ніч, то якби воно свіжим потрапляє на фронт.
Що з того, що ви раніше привозили для військових, виявилось їм не потрібне?
Якщо рівняти з дві тисячі чотирнадцятим роком, то ми возили продукти всі. Це і крупи, і макарони, і все-все. На сьогоднішній день дуже рідко, коли військові можуть попросити такі продукти, тому що, в принципі, їх держава цим забезпечує, але якщо там макарони будуть поганої якості, то тоді вже ми можемо долучитися і відвести, але в будь-якому випадку ми їх не купуємо. Це або гуманітарна допомога з-за кордону, або люди, які, ну, виявили бажання принести нам макарони цієї якості такої хорошої.
А от ті, хто вперше йде в армію, що просять у вас, яку допомогу?
Ну, якщо зовсім немає досвіду, то ми можемо порадити, що треба брати, а що не потрібно. Якщо досвід уже є, або в когось друзі служили, то, звичайно, в них вже є конкретний список, що вони мають з собою брати. Тому що, ну, от, не завжди треба, стартуючи, брати з собою каску. Ну, от я, я так думаю, тому що приїжджаєш туди, тобі видасть армія каску, і вже на тому місці ти вже будеш знати, чи вона тобі підходить, не підходить, яка вона. Ну, в основному військові, які я знаю, ну, тільки на початку війни якби просили ці каски. Зараз останнім часом до нас з цим не зверталися. Наколінники, налокотники, чи потрібні вони всім і завжди? Якщо чесно, я була свідком ситуації, де приїхала в підрозділ, зайшла в кімнату, а їх там двадцять п'ять чоловік жило в цьому будинку. Це була передова, це було місто, по, по якому прилітало. Хлопці постійно в бронежилетах, але наколінники, налокотники, вони отак горою збоку в куточку лежали. Це було зрозум-, розуміння того, що це не потрібно. Наколінники, налокотники, можливо, будуть потрібні при навчанні на полігонах.
Один із напрямів, яким займаються у Центрі допомоги армії, це виробництво окопних свічок. Пані Олено, розкажіть, які з них якісні, які неякісні?
Ось свічки якісні. Ось це якісна. А ось свічка неякісна. Чому вона неякісна? Тому що, по-перше, бляшанка повинна мати висоту сім сантиметрів. Ось така. І вона повинна бути звільнена від усіх оцих наклейок. Чому? Тому що коли свічка горить з наклейкою, вона виділяє дим, гарь і так далі. Тому треба обов'язково звільняти і витримувати висоту. Ось таку свічку треба обрізати. Ми обрізаємо.
Розкажіть, з яких матеріалів виготовлені якісні свічки?
Для виготовлення якісних свічок ми беремо бляшанку, ось таку, беремо гофрокартон. Гофрокартон теж треба брати якісний, по-перше. По-друге, щоб він не був заламінований, не мав ніяких надписів. Ось, ось такий, ось такий. І скручуємо ось так. В основному скручуємо равликом, равликом, тому що бійці кажуть, що ці свічки якісніші і е, довше горять. Ось така, е, е, так, ось така свічка, яку я роблю, вони ось так скручуєте.
А скільки вони взагалі мають горіти?
Вона горить чотири-п'ять годин. Ми теж проводили такі досліди, і ось такі свічки горять найдовше. Бачите, як я скручую. Потім крутити не треба дуже щільно, не треба крутити. Ось, дивіться, вставляю і поправляю. Бачите? Ось. Так. І тепер треба робити фітілі.
Щодо відгуків, що кажуть?
Хочуть, звичайно, свічки, які заливаються не одним парафіном, а додається віск. Такі свічки, чому подобаються бійцям? Тому що вони довше, по-перше, горять, дають краще тепло, тому що ці свічки використовують і як пічки, звичайно. По відгуках краще свічки, які заливаються навпіл і парафіном, і воском. І ще дуже себе зарекомендував стеарін. Це теж такий білий порошок, тоді менше диму.
А які найчастіші помилки припускаються люди, коли приносять свічки, зроблені в домашніх умовах?
Значить, дивіться, я покажу вам свічки. Ось така свічка – це якісна. Коли ви заливаєте свічку, тут такі маленькі утворюються отвори, це не страшно, не страшно, тому що треба, щоб повітря якнайглибше туди проникало. Так, дивіться, картон, картон повинен бути намотаний бажано равликом і у гофрокартон отак ставить вертикально, щоб ці отвори були вертикальні. Ми їх називаємо ще соти. Бачите? Ось, бо саме в ці отвори і наливається парафін. Висота банки повинна бути від трьох-чотирьох сантиметрів до семи. Чому до семи? Тому що е, у високих, у високих банках він до кінця не вигорає. І, розумієте, ну тут буде, буде втрачений просто парафін.
Які товари ваш центр закуповує через інтернет, а які наживо?
Ви знаєте, в основному через інтернет, в основному. Просто є кілька постачальників, які вже в Черкасах, ми співпрацюємо з ними давно і ну, отримуємо, звичайно, від них знижку, нам вигідно в них купувати. І ми купуємо в Черкасах запчастини в постійних наших продавців і інструменти для ремонту автомобілів. Все інше – дрони за кордону або в Україні. Екофло в Україні і, і за кордону також. Тобто, якщо за кордоном є якісь акції, і там ми моніторимо, то ми там замовляємо і перевозимо це через кордон як гуманітарну допомогу.
А як ви їх обираєте, продавців, аби не втрапити на шахраїв або не купити неякісні товари?
У нас там є люди, ми шукаємо в тому місці, де е, продаються ці, наприклад, останнє це було Екофло. Ми шукали людину, яка ці Екофло перевірить, отримає на себе посилку, потім ще будуть долучені люди, які передадуть до Польщі, а потім з Польщі вже в Україну. Тобто це була така цепочка. Ми заплатили гроші, а потім воно вже так по цепочці прийшло і доїхало до нас. Але це все було перевірено з точністю і якісно для того, щоб це приїхало, все працювало.
А як би ви порадили людям шукати продавців?
Перше, треба знати англійську мову. На сайтах польських Чи там в Чехії, чи в Німеччині не завжди нашу мову знайдеш. Тому якщо перекласти на англійську мову, можна зрозуміти, що там продається, чи є там якісь акції. Так само, як і ми, шукати людей, які там можуть піти в той магазин, подивитися. Так було, наприклад, з старлінками у Німеччині, де людина пішла в магазин, побачила акцію, позвонила нам і сказала: ви знаєте, тут така акція дуже вигідна на старлінки. І подивилися, що вони працюють, що вони в хорошому, ну, якби в хороші, можна купувати. І все ця людина на себе, якби ми платимо, вона їх забирає, передає, тобто знову ця сама цепочка.
Тобто знання мови і знайомства.
Знайомство, так.
Я вам дякую за роз'яснення.